Добрий ранок. Українці перед сном вимушено мають рахувати шахеди і ракети замість овечок. Сьогодні вночі Росія атакувала нашу країну, і вибухи лунали до самого ранку. Ну так, звичайно, нас же ж в кожній хаті центр прийняття рішень. Юродство просто не має меж. Рятувальні роботи після масованої атаки тривають. Нагадую, що ніколи не пізно відмовитись споживати російську музику, російський контент. І так, какая разница, на каком языке отдавали приказ? Какая разница? Люди, поважайте себе і не будьте як Калхім. Коли на вас летить руська ракета, не заспокоюйтесь русской музикою. Сасква. Бумеранг не за горами. Кажуть, не можна клясти, але я щиро бажаю кожному росіянину і росіянці пережити це все, що переживаємо ми, але втричі більше, в сто разів більше.